Час збирання урожаю у болгарській долині троянд. Із самого ранку Антон Насков разом з іншими помічниками прийшов на трояндове поле збирати пелюстки, із яких потім виготовляють цінну трояндову олію.
Работа строителството, ама всяка година идваме да събера, да си помагам на семейството.
Власне, я будівельник, але щороку намагаюся не пропускати збирання троянд. Я допомагаю моїй родині, і я задоволений роботою, адже це непоганий заробіток.
И съм доволен от тази работа. Прехраната е добра.
В одному з найбідніших куточків Європи час збирання врожаю – важлива нагода заробити для багатьох людей. Коли мішок повний, його зважують на приймальному пункті і одразу відправляють на дистиляцію до підприємства, розташованого поблизу. Нині і тут спостерігається тренд, що споживачі дедалі більше зважають на прозорість виробництва.
They're coming more and more in the past years in order to check our production, how we're working, whether we're using fair trade practices, and not only caring about the quality of the product which they're receiving, but also how we're producing this rose oil.
Клієнти дедалі частіше навідуються, щоб подивитися на виробництво, як ми працюємо і чи дотримуємося стандартів. Йдеться не лише про якість продукції, а й про те, як ми виготовляємо трояндову олію.
Близько 4 тонн трояндових пелюсток потрібно для того, щоб після багатьох процесів дистиляції одержати кілограм чистої олії, за яку у підсумку заплатять до 7 тисяч євро.